Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, заява Пашинського про те, що нібито на Донбасі тепер російських військ за даними розвідки і за будь-якими іншими даними тепер більше, ніж українських. Наскільки можна довіряти цій інформації? Адже окрім Пашинського, про це ще говорять деякі відео на YouTube, які сьогодні з'явилися в соціальних мережах. Можливо, це інформаційний закид, а можливо, так і є, які показують про те, що рух колон з Російської Федерації постійно продовжується в сторону України.
Ну, насправді, давайте говорити про те, що раніше була заява міністра оборони України пана Полторака, який сказав, що чисельність російських військ на території ДНР, ЛНР становить в межах 7,5 тисяч вояків, і що ситуація є контрольованою, і всі відстежування військової техніки українською стороною контролюються. Я не готовий говорити про те, що на сьогодні чисельність російських військ і сепаратистів більше, ніж у військ української армії, тому що на сьогодні в цій зоні перебуває близько наших 40 тисяч вояків, і за військовими планами є стратегія, яка передбачає посилення нашого угрупування тим військам, які знаходяться в другому ешелоні. Так що я не говорив про те, що кількість російських військ в цих двох областях є більшою, ніж чисельність українських військ. Можливо, заява Пашинського готує певний ідеологічний ґрунт для швидкого ухвалення тих документів, які передбачають підходи до проведення мобілізації і про інші заходи, пов'язані з реформуванням збройних сил і інших силових структур. Але в будь-якому разі ми говоримо про те, що ситуація залишається складною, але контрольованою. Це якраз про це говорять речники АТО і представники наших силових структур.
Дякую вам, пане Сергію. Бажаю вам вдалого дня. Глядачам нагадаю, що військовий експерт Сергій Згурець коментував заяву пана Пашинського стосовно того, що начебто на Донбасі кількість російських військових перевищує кількість українських.